Доброго дня всім моїм підписникам і глядачам. Сьогодні вирішила зняти невеличке відео про свої помідорки. Багато в кого попропадали, а в нас, слава Богу, поки що тримаються. Але цей рік насадила декілька нових сортів, і це сорти гноми. І хочу вам розказати, які мені сподобалися, а в яких я розчарувалася і більше садити їх і сіяти не буду. І ось почнемо. Перший ряд у нас гноми Грааль. Такі вони невисокі, як бачите. Вони не ранні. Ну, над ними я ще подумаю. Такі, щоб вони смачні, я б не сказала. Такі вони, як яєчка, більше яєчок. Ну, щоб мені сподобалися, то не знаю, із 10 6%. Так, далі у нас йдуть гноми пурпуровий серцеїд. За ними. Ось він, пурпуровий серцеїд. Чомусь вони всі порепані такі, як дозрівають. Не подобається мені така хімія. Вони такі мені по пояс. І на смак теж я не скажу, що вони смачні. Покажу вам перший ряд. Щось я трошки їх посадила, десь 5 кущиків. Мій улюблений сорт – це Супернова. Ось вони такі гарні, з таким пупсиком, як меншенькі. Більшенькі вони, бачите, пупсик захований, розгладився. А вони дуже гарні. І салатні вони, і консервую їх. Бачите, в нас капельний полив чоловік зробив, то все добре. Так, далі третій ряд. Ось третій ряд у нас ідуть ласощі Ізабель. Гном називається. Ну, такі вони мені не подобаються теж. Приплюснуті я взагалі не люблю приплюснутих помідорів. Націплено, але не дозрівають. Такі вони теж майже мені по пояс. Зелені висять і все.
Вичеркуємо їх із списку. Далі гноми малинова нерка. Ну, такі, як яєчка. Але теж для їжі вони, я б не сказала, що вони смачні. Похилилися. Для їжі теж мені не подобаються. Я такі не люблю. Нічого смачного в них немає. Теж вичеркую їх із списку для сіяння і для садіння. Так, що далі? Далі леді Мадонна, теж гном. Ось їх так багато нацеплялося. Такі вони довгенькі. Баночки, я думаю, вони будуть гарненькі. На вид красиві. Ну, на смак вони такі кисленькі. Теж вони не ранні. Ну, не по пояс мені, а так до бедра. Далі гном око тигра. Бачите, на одній гілці і той круглий, а той довгенький. Якісь цікаві. Ну, у баночку консервувати підуть. Їсти теж не смаку я в них не бачу. Такі вище коліна вони. Далі такі невисокі, плямисте серце. От такі вони. Всі порепані, не їсти, не перероблювати вони не годяться. Із списку вичеркуємо цього гнома, не сподобався. Так, тут у нас гном поцілований сонцем. Зелені висять, зелені, бачите? Теж такі до бедра. Сантиметрів 70. Зелені, не годяться мені такі. Так, що там далі в нас? Гном Сарандітті. Сарандітті. Зелені смужечки, невеличкі вони. Далі йде королівський пурпуровий. Теж вони такі потріскані чомусь, не підходять. Тільки на переробку. Тільки місце мені зайняли ці нові сорта. Не іде.
Ось оцей сорт я вже садила. Називається Денис. Нав'язалося їх от і до. У баночку, для баночки. Я люблю здорові їсти. Для баночки підуть. Це далі просто назва гном. Не знаю, він низенький, малесенькі такі помідорки, як горішки. Ну, гном та й гном. У гномі десь взялася така насінина, розсада, дивіться, з цього я буду збирати насіння, який красавчик, правда? Це у нас рудаса сорт, такі теж маленькі, ну дуже ранні. І обсипано було, це ж вибираємо. Такі для їжі в першу чергу підуть. Так, далі такі сливочки з гостреньким носиком. Це французький гроновий. Низесенькі такі кущики. Нав'язалося так гарненько. Вони і скуштувати смачненькі, і в баночку. І останній Уно Россо. Уно Россо можна і садити, і сіяти. Нав'язалося, будемо з чоловіком зараз вибирати. Он там спіленькі, ящички попідставляла. Трохи і лежать на землі, і трохи не лежать, як уже не боліють, то й добре. Ось тут з краєчку, дивіться, які красавці. Це салатний сорт. Називається радісний жовтий, але вони не жовті, вони оранжеві, красиві. Які меншенькі в баночку влізуть і для їжі. <clears throat> Дуже смачні, між іншим. Високі вони, підв'язуємо, падають. Воно, бачите, гарненько нав'язалося. Потрошку вибираємо. А далі йдуть Солероссо. Це теж дуже гарні помідорки. Я їх перший рік сіяла. Сама розсаду вирощую.
Трошки бур'янець є, то тіньок. <laughs> Солеросо гарні помідорки. Дивіться, їх тут море. Ми вже ж вибирали не один раз. Їх тут море. За ними йдуть довгенькі. Це взагалі чудовий сорт. Діно називається. Такі вони низенькі і такі красиві. Один в один, як я люблю, така сливочка овальна. Ще будуть спіть і спіть. Це теж вони. За ними йдуть помідорки такі низенькі, убойна сила. Але теж вони не хороші. Не годяться такі, ніякі, можна сказати. Це убойна сила. Це я насіння замовляла в Олени Давиденко. Ось о, гарбузи, які у нас. Дивлюся. Матір Божа. Матір Божа, який гарбуз, папуль. Ми його і в хату, і в двір не занесемо, як карета в попелюшки. Ого, здоровенний. Цей рік урожай буде на гарбузи. Шапкою все заросло. Далі в мене вже йдуть мої сорти, де я знаю їх так на око, підписую по-своєму. Це перцевидні. Вже ми їх вибирали, вибираємо, їмо. Вибираємо такі буренькі красавчики, смачнючі, солоденькі. Нав'язалось їх гарненько. Це, думаю, перед тим, як будемо зараз вибирати, то вам покажу. Нав'язалося, кропила я їх і борною кислотою, щоб зав'язі було багато. То не знаю, чи борна допомогла, чи самі нав'язалися. А це не помню назву, але це я пишу мої любімі. Оце такої форми. Зараз з тої сторони вам покажу. Ось вони такі, бачите, як зелений. Торбинка, по-моєму, червона. Червона і жовта торбинка, я їх називаю. Мої любімі торбинки, наче. Середні вони. Почали вже спіти, але середні.
Ось ось спіленькі, чогось теж спіленький, чогось теж ось тріснув. Ну, вони для їжі салатні. Ось о, який, дивіться. Ух, це як ось о, який здоровенний, це як поспіє. Красота моя буде. Це такі теж оранжеві. У однеї жіночки купила на базарі одного помідора, посіяла насіння та й висадила. Ой, красавці, які вони смачні, солодкі. Ці теж салатні і на сок томатний, і для їжі вони дуже смачні. Які там не порепані, які влазять в баночку, то я й консервую. Такі жовтенькі торбинки. Тут пообривала трохи, але вирішила далі не обривати листки, бо жара. То дощ, то жара. Красиві які, да? Чистенькі, здоровенькі. Трішки є потріснуті, ну то не саме страшне. Ось, бачите. Це зараз навибираємо помідорів. Яке красиве видовище. Я люблю взагалі високі помідори. Підв'язали, і вони собі достигають, не потрібно коло них бігати, щоб їх підложувати. То ящики, то траву. Ось ось собі. Попідв'язували ізначально і хай собі ростуть. Ой, як гарно, дивіться, яке гарне видовище, правда? Стільки помідорів нав'язалося. Оце соку буде. Тут здорові, тут жовтенькі. Ось ось сливочки, я так і пишу, сливки мої любімі. З пупсиком. Люблю помідорки з пупсиком. Мабуть, Тарасенко червоні. А то воно там жовті торбинки. Поки маленькі підростуть, будуть більші. Можна тільки кожен день ходити та любуватися, да? Помідорками. Так ми і робимо. Ой, стільки зав'язі. Дивіться, чистенькі, всі не хворі. Поливаємо, доглядаємо. І вони нам віддячують урожаєм.
Хороші такі сорти. Я пишу сливки, сливки, да й все. І ставлю плюсики, що дуже мені подобаються. Полюбувалися разом і зі мною нашими помідорками. Папуль, ти задоволений?
Звичайно.
Будеш вибирати зараз. Допомагати мені будеш. Капуста цей рік гарна. Під низом там пару білокрилок літає, хай собі літають. Все, дякую за перегляд, що були зі мною. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Все, доброго здоров'я, мирного неба над головою. Будьте здорові!